Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую дуже ароматний і смачний соус із печених овочів на зиму. Це справжня знахідка для будь-якої господині, адже такий соус універсальний. Його можна подати до м'яса, риби, картоплі, макаронів або просто намазати на шматочок хліба. Смак печених овочів зовсім інший, ніж у свіжих, більш насичений, солодкуватий і дуже апетитний. І готується він зовсім нескладно. Спочатку я підготувала всі овочі, попередньо помила і почистила. Беру перший противень, застеляю його пергаментом і викладаю перець. Він у мене вже почищений і розрізаний навпіл. Коли противень заповнений, відправляю його в духовку. Вмикаю температуру 200 градусів і ставлю під гриль на самий верх. Запікаю приблизно 15-20 хвилин, але час залежить від духовки, тому орієнтуйтесь по своїй. Беру інший противень і викладаю цибулю. У мене її 500 грамів. Розрізаю цибулини навпіл і кладу зрізом вверх. Тепер додаю 1,5 кг помідорів. Також розрізаю їх навпіл і викладаю поруч із цибулею. Ставлю противень у духовку. Тим часом перець уже спікся. Дістаю його з духовки, перекладаю в каструлю і накриваю кришкою. Так потім легко буде зняти шкірку. На той самий противень викладаю решту перцю, дві гострі перчини з загальною вагою 80 грамів, а також дві головки часнику. Я їх розрізала навпіл. Якщо любите ніжний соус, можна взяти одну гостру перчину або взагалі її не додавати. Відправляю все в духовку. Коли овочі добре підпеклися, дістаю їх з духовки. Перець перекладаю до каструлі і знову накриваю кришкою. Помідори і цибулю перекладаю в іншу каструлю. Часник видавлюю руками, але він гарячий, тому потрібно обережно. Тепер одягаю рукавички і очищаю гострий перець від шкірки. Насіння я не прибираю. Далі очищаю солодкий перець.
Коли всі овочі готові, додаю до них 1 столову ложку солі, але краще пробуйте на свій смак. 80 грамів цукру, 50 мл олії і 50 мл 6% винного оцету. Можна замінити яблучним, він теж 6%, або 9%, але взяти 30 мл. Беру блендер і перебиваю всі овочі до однорідної маси. Соус виходить густий і дуже ароматний. Ставлю каструлю на вогонь, доводжу до кипіння і проварюю 3-4 хвилини. Краще це робити під кришкою, щоб соус не розбризкувався. Знімаю каструлю з вогню, готовий соус розливаю по банках і закриваю кришками. У мене вийшло 1 літр 750 мл соусу. Цей соус із печених овочів універсальний, узимку його можна подавати до будь-яких страв або просто насолоджуватися самим смаком овочів. Це неймовірна смакота, яка точно стане улюбленою у вашій родині. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!